Увага! Усі вставки в цьому відео несуть виключно жартівливий характер і не мають на меті образити будь-кого. Дивіться з гарним настроєм.
Хто стоїть за революцією в українському банківському секторі? Хто зробив банківські послуги простими, зручними та доступними? Звісно, це Олег Гороховський, співзасновник Monobank, першого в Україні мобільного банку, який перевернув традиційне уявлення про фінансові послуги. Monobank – це не просто банк без відділень, це історія успіху, заснована на сміливих ідеях, новаторських технологіях і безперервному прагненні зробити життя клієнтів простішим.
Я, например, когда прихожу домой к своей дочке, и она у меня спрашивает, чем я занимаюсь, я говорю, я делаю лучший банк в смартфоне в Украине.
Але шлях до такого успіху був непростий. Олег Гороховський розпочав свою кар'єру в банківській сфері з роботи у Приватбанку, найбільшому комерційному банку України. У цій ролі він здобув багатий досвід, працюючи над масштабними проектами автоматизації банківських послуг. Саме в Приватбанку він разом із командою впроваджував інновації, які на той час здавались революційними – онлайн-банкінг, карткові сервіси, автоматизовані термінали. Проте амбіції Гороховського та його команди виходили за рамки звичного. Вони мріяли створити щось абсолютно нове. Банк, який не потребує фізичних відділень, черг і зайвих паперових процедур. Ця ідея стала реальністю у 2017 році, коли він разом із партнерами запустив Monobank. Monobank став першим в Україні мобільним банком без фізичних відділень. Його філософія проста. Усі банківські послуги у смартфоні. Клієнти можуть відкривати рахунки, отримувати кредити, оплачувати комунальні послуги, переказувати гроші та навіть інвестувати. Усе це через зручний додаток. Олег Гороховський відіграє ключову роль у розробці стратегії та бачення банку. Його головна мета – забезпечити максимальну зручність для клієнтів. Усі процеси Monobank побудовані так, щоб займати мінімум часу та бути зрозумілим навіть для людей, які вперше користуються фінансовими послугами. А що ж про успіхи Monobank? Станом на сьогодні банк обслуговує понад 7 мільйонів клієнтів. Клієнти цінують банк за прозорість умов, мінімальні комісії та першокласний сервіс. Завдяки креативним маркетинговим кампаніям Monobank став брендом, який викликає лояльність і довіру. Інновації, які Гороховський втілив у життя через Monobank, не тільки полегшили доступ до фінансових послуг, але й змусили інших гравців на ринку вдосконалювати свої сервіси.
Олег Гороховський – це приклад лідера, який змінює правила гри. Його філософія полягає в орієнтації на клієнта. Люди хочуть простих рішень, і ми даємо їм це. Він впевнений, що банківські послуги повинні бути настільки ж простими, як покупка кави або перегляд фільму. Важливим елементом успіху Гороховського є мінімалізм у процесах. У Monobank немає зайвих етапів, бюрократії чи прихованих умов. Це повністю відповідає сучасним трендам, де простота та швидкість є головними пріоритетами. Monobank не лише змінив уявлення українців про банківські послуги, а й встановив новий стандарт для всієї галузі. Інші банки почали активно переймати модель дистанційного обслуговування, що свідчить про масштабний вплив Гороховського на ринок. Ця історія демонструє, як новаторське мислення може змінювати цілу індустрію. Якщо ви хочете дізнатися більше про бізнес-інновації та їхніх творців, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, що думаєте про революцію, яку започаткував Олег Гороховський.